Просто про відходи. Просто про відходи.
З вами у студії Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Вітаю всіх, хто зараз за кермом, на роботі чи просто слухає нас удома. Сьогодні у рубриці «Просто про відходи» дізнаєтеся, чому декотрі відходи є небезпечними і що з ними робити. Просто про відходи. От що перше вам приходить на думку, коли чуєте фразу «небезпечні відходи»? Якщо це батарейки чи медикаменти, то ви вірно рухаєтесь. Багато хто говорить, що пластик. Так, пластик багато в чому є небезпечним, токсичним, але в нашому сміттєвому відрі він стає побутовими відходами. А от небезпечні відходи несуть суттєву загрозу для людей і довкілля, адже мають такі властивості, як вибухонебезпечність, окисна здатність, легкозаймистість, токсичність, інфекційність та інше. До небезпечних відходів, які трапляються в нашому побуті, найчастіше відносять батарейки та акумулятори, ртутьвмісні термометри та лампи, фармацевтичні та хімічні препарати, фарби та мастила, а також електричне та електронне обладнання. Такі речі не можна просто викидати у смітник до побутових відходів. Їх потрібно здавати в спеціальні місця, звідки ці небезпечні відходи відправляються на оброблення до компаній-ліцензіатів. У Хмельницькому функціонує екобус, який приймає небезпечні відходи. Він працює в різних мікрорайонах міста згідно графіка, і його легко знайти на сторінках у Facebook та Instagram офісу «Розумне довкілля Хмельницький» або просто вбивши в пошуковик за ключовими словами, наприклад, «графік», «Екобус Хмельницький, січень 2026» або «лютий 2026» і так далі. Нагадаю вам перелік небезпечних відходів, які приймає екобус, а це батарейки та акумулятори, люмінесцентні лампи, ртутні термометри, побутова хімія, косметика, фарби, клеї, розчинники, медикаменти, електричне та електронне обладнання. До слова, коли перебираєте свою домашню аптечку, то відділяйте блістери та різні баночки від паперу та картону, адже папір – це вторсировина, яку потрібно сортувати окремо. Крім екобуса, небезпечні відходи у Хмельницькому можна принести до центрів управління відходами. Зверніть увагу, що екобус та центри приймають такі відходи лише від мешканців Хмельницької громади, а організаціям чи підприємствам необхідно напряму звернутися до компаній-ліцензіатів. А тепер коротке резюме. Небезпечні побутові відходи не можна, повторюся, не можна викидати у смітник. Їх потрібно приносити у спеціальні місця. У Хмельницькому це екобус та центри управління відходами.
Загалом в побуті складно жити без різної техніки, ліків чи побутової хімії. Це про певний комфорт та якість життя. Але потрібно відповідально поводитися з тими речами, коли вони вам стають непотрібними. З вами була Світлана з офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Почуємось!
Просто про відходи. Просто про відходи.